Всім добрий день, мене звати Олександр, я експерт команди Energy триста шістдесят п'ять, і сьогодні я вам розкажу, як формуються ціни на електроенергію. Ринок вільних цін для непобутових споживачів працює в Україні з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Формула, по якій розраховується вартість електроенергії, завжди прописана в договорі або в комерційній пропозиції. У деяких постачальників, е, вона більш складна, де прописані різні коефіцієнти, і більш складна для усвідомлення саме споживача. Е, є формули доволі прозорі. Е, розглянемо найпростішу формулу для формування ціни. Фактична ціна складається з ціни ринку на добу наперед, тобто ціни ер де ен. Далі ми додаємо ціну передачі Укренерго, і далі ми додаємо маржу постачальника, яка прописується також в формулі. І останнє – це тариф на розподіл. Формування цін відбувається на початку поточного місяця за попередній. Вся закупівельна ціна у всіх постачальників абсолютно однакова. Всім дякую за увагу. Підписуйся на наш канал та за більш детальну інформацію звертайся за контактами нижче.